Бої за недобудовану багатоповерхівку розгорнулися у Вишневому під Києвом. На барикади вийшли люди, які мріють про власні оселі. Вони сплатили повну вартість житла і вселитись в нові квартири мали ще 10 років тому. Але цього не сталося. Директор фірми-забудовниці привласнив гроші інвесторів, його вже засудили. Щоби не втратити можливість отримати житло, ошукані люди об'єднались в кооператив і за символічні гроші викупили недобудову. Але у них з'явилися конкуренти. Хто ще претендує на квадратні метри, дізнавалась наша Оксана Щербина.
Тут моя квартира строїться.
Новосілля Ніни Бурлак затримується на 10 років. Поки що. Щоб купити квартиру в цьому будинку, продала своє житло і все, що мала, віддала забудовникам. Їй обіцяли, за рік житиме на 13-му поверсі, але вище третього будинок не виріс.
Вони вже тоді знали, що вони не будуть її строїти, що в нас вони крадуть ці гроші.
За будівельну аферу директора фірми ув'язнили, а 33 родини лишились і без грошей, і без житла. Ніну Бурлаку прихистили родичі. З Києва довелося переїхати в хатину на Вінниччині.
Зробили нас бомжами, діти де тільки можуть знімають квартиру. Діти дзвонять і кажуть: "Спасибо, мама, що ти нас зробила бомжами".
Люди, які повністю сплатили за недобудовані квартири, щоб не втратити можливість бодай колись отримати оселі, об'єднались в кооператив і на спеціальних торгах викупили недобудову.
Надіємося, що ми знайдемо забудовника добропорядного, не того, який в нас був колись, і що на взаємовигідних умовах ми зможемо з ним домовитися, щоб будувати, бо місце тут дуже добре.
Але люди не можуть навіть розпочати пошуки того, хто б завершив їх будинок. З'явилася фірма, яка подала до суду і вимагає скасувати результати торгів. Їх, мовляв, провели з порушеннями. Без надриву в голосі, наче соромлячись, постраждалі від будівельної афери вимагали справедливості під господарським судом Київщини. Там мали визначити, чи законно людям віддали недобудову. Люди дружно заходять до суду, але засідання відкладають. Утретє, не з'явився позивач.
Я ні разу не бачив їх представників. Вони ні разу з нами не зв'язувались. Тобто це школа по телефонам, які вони вказують принаймні у позовній заяві. Я один раз дозвонився, і мені відповіли, що там знаходиться підприємство, яке продає кондиціонери.
Директор компанії, яку люди звинувачують у тому, що хоче відібрати їхню недобудову, каже, про квартирну аферу не знав. Шукали приміщення для складів. В обласній газеті прочитали оголошення. Велике приміщення продавали майже за безцінь. Подали заявку на участь у торгах, а на проведення їх не запросили. Тоді, обурившись, і подали до суду.
Никто не удосужился вот за все это время найти нас и хотя бы сказать, что, ребята, Пожалуйста, не обращайтесь. Это спланированная акция для того, чтобы жильцы могли вернуть свое имущество. Мы не претендуем ни на какие материальные права обманутых вкладчиков.
На доказ, що недобудовані три поверхи їх більше не цікавлять, тут показують заяву до суду. В ній зазначено, що фірма відмовляється від позову і просить зупинити судовий розгляд. Оксана Щербина, Павло Бондаренко, Владислав Журенко, ТСН 1+,1.